Відкрийте свої серця назустріч цьому прекрасному почуттю, назустріч один одного. Знайомтесь між собою, посміхайтеся. Добрий день, хто народився навесні.
Добрий день.
Добрий день, хто народився в літню спеку.
Добрий день. Девочка.
Так, діти, а чи хочете ви ще пограти в ігри?
Так.
Хто любить грати в ігри, плесніть у долоні тричі. Так, молодці.
Il faut être chansonnier pour être à la chaussée, il faut être cordonnier pour séduire la foule, pour chanter la pêche aux moules, pour taper la peau, pour ne pas bien la Et c'est comme ça une histoire qui m'a fausse, faut souffrir en silence. Ça c'est ma foi de pouvoir quitter la France quand on est auvergnat. Enfin, la fois siffler, l'apéro et l'opéra. Pour être légionnaire, pour sentir le sable chaud, pour bien dire les vers, il faut être moulineau, pour faire des affaires, faut savoir payer l'impôt, faut pas payer l'impôt, il faut être un lingot. Et c'est comme ça les Anglais sont britanniques, les jardins botaniques. Ça c'est ma foi de pouvoir quitter l'Afrique quand on est du Ghana. Siffler l'apéro et l'opéra. Enfin, pas de défi et quand on n'est pas content, et ben c'est pas mal. Et en silence, ça c'est ma foi de pouvoir quitter la France quand on est auvergnat.
Нічого, адже гриби самі по собі ростуть, їх усім вистачає.
Так тому так, але зараз гриби захворіли, тому я вам не раджу їх збирати. Приходьте за грибницями, висаджуйте їх біля свого будинку і матимете грибочки.
Їжачок був правий, не варто було їх збирати. А я, мама, зараз піду до лісу і попитаю, що сталося. Так, добре.
У центрі організували надзвичайне свято – свято День Святого Валентина. Це свято любові, дружби, миру та сміху. Розповідає виконуюча обов'язки директора центру Наталія Тузенко.
Сьогодні в Центрумі ми провели захід до Дня Святого Валентина для дітей-переселенців зі Сходу. Під час свята діти ознайомилися з роботою нашого закладу. Керівники гуртків Центруму провели екскурсії в виставковій залі, живому куточку, рослинному кабінеті та народознавчому. Під час конкурсно-розважальної програми діти грали в різноманітні веселі ігри. Захід став можливий завдяки допомозі небайдужим людям, які завжди відгукуються на наші прохання про допомогу. Це депутати міської ради Тись Олександр Григорович, Швайка Сергій Олексійович, приватні підприємці Боришполець Борис Володимирович, Кухра Любов Миколаївна, директор хлібзаводу Бзенко Олександр Михайлович. Сьогодні допомогли нам також організувати солодкий стіл їдальні школи номер 1, 3 та гімназії.
Адам і Єва вже в нас пара є.
Так, майстер, майстер і Маргарита. Підтримуємо оплесками. Так, молодці. От давайте почнемо з цієї дівчинки. Ставай, будь ласка, сюди. Так, хто буде її кавалером? Ставай сюди. Так, Женечка, що в тебе? Запрошуй. Так, будь ласка, дивимось і підтримуємо наших учасників. Показуй, показуй, куди ти її запрошуєш?
На дискотеку.
Так, зараз я і вам допоможу. Давайте. Давайте оплесками піддержимо.
Посміхайтеся один одному, і я впевнена, що дружба вам гарантована.
Перш ніж попрощатися, ми бажаємо всім, щоб кожен день великого життя був сповнений дружби і кохання, як і День Святого Валентина. Найбільш поетичний, найтаємніший, найромантичніший день року. Діти, а тепер для всіх танець.
Я рисую солнце, где ты моя радость? Выгляни в оконце. Я рисую солнце, я рисую речку, а посередине яркое сердечко. Голубые глазки, розовые щечки, едет на гастроли, маленькая дочка, маленькая дочка. Я не шмакодявка.